Конституція на паузі. Слова президента України Володимира Зеленського на початку повномасштабного вторгнення. Проте з Днем Конституції гарант все ж таки щороку вітає українців. Цей документ починається зі слова «Україна». Тут прописані права та обов'язки громадян. Але чи дійсно українці знають свої конституційні права? Давайте запитаємо в них. Чи знаєте ви свої конституційні права та обов'язки?
Ні, не знаю.
А чи було таке, що їх порушували і вам здавалося?
Зрозуміло, що порушували. Все життя в нас порушують. Завжди нас угнітають. 44 роки стажу, 3600 пенсія. Хіба можна за неї прожити?
Ну, свобода слова, демократія, доступ до публічної інформації.
А можете сказати, приклади навести, коли ваші конституційні права порушувались?
Ну, мої конституційні права, якщо і порушувалися, то я їх відстоювала. Наприклад, я купувала взуття в магазині, коли воно не відповіло якості, на повернення відповідно до закону про захист прав споживачів 14 днів мені не повернули. І, відповідно, є ще таке поняття, як сезонна гарантія. Не звернули увагу, відповідно, я написала запит. Ну і після того на керівництво магазину, після того було права мої відновлені. Мені були повернені кошти, я, відповідно, повернула неякісний товар.
Чи знаєте ви свої права?
Ну, так відкрито сказати, не всі. От обов'язки, так як ми виховані раніше, <laughs> то ми більш обов'язки свої знаємо. І ніяк не можемо перестроїти другий раз, що от не треба строго вже перебудовуватися на сучасний лад, на сучасну манеру, а тим більше в наш час. А права, от жалко, що дійсно ми по молодості не знали всіх прав і, відповідно, не користувалися ними.
А чи були у вас ситуації в житті, коли ваші права порушувались?
Ой, були. Будувався будинок, конкретно учительський, і нам не дали квартиру. Конкретно по яких причинах не було вказано. От просто у нас не було, як раніше казали, криші.
Чи знаєте ви свої конституційні права?
Ні.
Чи були у вас такі ситуації, коли ваші права порушувались? Чи, можливо, зараз перманентно є такі?
Ну, я не можу сказати, що 100%, але я цим цікавлюсь. Я читаю Конституцію, причому Конституцію 96-го року, там, де ще наші права не скорочені. Ну, і в принципі так. Знаю, що зараз вони дуже сильно, скажімо так, через те, що люди не знають своїх прав, да, закони видаються такі, які зовсім не співпадають з нашою Конституцією. І, ну, про це, звісно, треба знати і ще знати.
А чи були у вас конкретні ситуації, коли ваші права порушувались?
Я думаю, що були, але ми не завжди про це знаємо, по-перше, так? І, ну, вони вже, по суті, у всіх громадян порушені, просто ми часто не стикаємося, не виникають ті ситуації. А коли виникають, люди або лякаються, не знають, що з цим робити. Ну, поки що маємо те, що маємо, але я думаю, що ми рухаємося до того, щоб свої права таки згадати.
Право на свободу, право голосу. Ну, у нас демократична країна, тому багато є прав.
Чи були у вас ситуації в житті, коли ваші права порушували?
На якому рівні?
На будь-якому.
Ну, звичайно, я думаю, в кожного є. Просили хабаря в університеті.
Чи бували у вас в житті ситуації, коли ваші конституційні права порушувалися, і ви це розуміли?
Бували.
Як ви реагували?
Подавала в суд.
А чи знаєте ви свої конституційні права?
Ну так, базово.
Наприклад?
А що вас інтересує?
<laughs> А ви з Одеси?
<laughs> Ні, я з Києва.
А, ну, наприклад, там право на свободу, право на освіту, знаєте ж про ці права?
Ну, присутствують вони є, да.
Чи ви відчували колись, що ваші права в Україні порушують?
Та не, та ні.
Свобода слова, свобода дій, мабуть, власність особиста.
А чи були у вас в житті ситуації, коли ви розуміли, що ваші права порушують?
Мабуть, було. Я так швидко не згадаю, да.
Ну, дякувати Богу, що в мене не було цього. Я не стикалася.
Скоро День Конституції, чи будете святкувати?
Обов'язково. У мене є дитина, я обов'язково надіну йому вишиваночку, і я сподіваюся, що все буде добре. Ну, насправді, мабуть, я відчула, що в принципі мої конституційні права і права особисті порушили, коли на нас напали.
Ну, наприклад, коли тобі в магазині не видають чек, і коли тебе обраховують, не додають решту. Ну, тобто таких прикладів дуже-дуже багато є.
А як ставитесь до фрази Зеленського «Конституція на паузі»?
В якійсь мірі погоджуюсь. І розумію, чому.
В якій? Чому?
Ну, тому що не на часі взагалі під час війни взагалі святкувати. Да, якісь речі і, ну, громадяни України мають якби з розумінням ставитися до деяких речей. Але розумію, що і держава не має порушувати, як кажуть, деякі речі, пов'язані з тими самими там правами, які пов'язані там з ТЦК, ті речі, які є, як кажуть, у ЗМІ, да, мають висвітлюватися. Да.
Чи знаєте ви свої конституційні права?
Да.
Чи були у вас в житті ситуації, коли ви відчували, що їх порушують?
Да.
Можете розказати про них?
Обыски незаконно проводили.
Ну, у мене лично не було. Ну, наприклад, було там, я чув у хлопців там з ТЦК якісь були питання, то, ну, знаєте, вроді би і знаємо свої права, ну так, щоб на всі 100%. І вони ж там теж дуже хорошо підходять до цього і підходять в нужний, стріляють момент, як то кажуть, застають тебе врасплох. Тому хлопці йдуть на роботу і не готові, знаєте, відповідно на ці всі питання грамотно, як то кажуть, і відповідати.
Та складно сказати, у нас взагалі життя таке, що їх порушують права постійно, ну, тому і конституційні в тому числі. Ну, на життя, слава Богу, не порушили, тому вже гарно.